Христина, ви знову в голосі, але вже в новому амплуа, як радник Святослава. Як повернутися?
Ну, я насправді часто повертаюся сюди, так як
Я тільки хотів це сказати.
Ну, дякую, що не сказав до цього.
прекрасні люди співають мої пісні, і кожного разу для мене це честь. І, напевно, знову ж таки, якась данина самому шоу, яке створює такий майданчик великий для того, щоб люди могли транслювати свою творчість і не тільки свою позицію, тому що сьогодні я побачила, що не знаю, як інші команди, а у команді Святослава саме люди, які мають позицію і мають що сказати, і не тільки заспівати.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Ну, ви знаєте, мені хочеться взагалі почати з компліменту, тому що, слухаючи вас, просто теж рот постійно був відкритий, ти ніби ковтав щось, ніби щось їв. Ну, це неймовірно солодко і насправді дуже б хотілося бачити вас в тренерському кріслі. Я вже тут собі неодноразово про це сказав, кажу, о, це би був тренер, до якого хотілося б теж піти обов'язково в команду. Ну, а зараз буде питаннячко, ви були і на сцені, а зараз ви сиділи і спостерігали збоку.
Угу.
Де краще?
Ну, я думаю, що на кожному із моїх життєвих рівнів це було по-своєму цікаво і по-своєму хвилююче, тому що, на щастя, я поки що не тренер і не вирішую долі учасників, на щастя. Але я знаю, як це бути по той бік сцени. Точніше, стояти на сцені і, не знаю, для мене це ніколи не було способом довести, показати, що я краща і так далі. Для мене «Голос країни» завжди був майданчиком, де я можу проявити свою позицію і проспівати її в моєму випадку.
Були моменти, коли ви були не згодні з рішенням Святослава?
А з рішенням сьогодні
Так, сьогодні.
у нас, так відкрию секрет, не знаю, чи це <laughs> секрет чи ні, але ми дуже мало спілкуємося останнім часом, і це зумовлено і його зайнятістю, і графіком, і моїми справами, але ми навіть не мали можливості поговорити, щоб Ну, там, я думала, що в нас буде більше суперечок, зізнаюся. І так себе налаштувала, що якщо я вже йду щось радити, то це буде точно моя думка. І, в принципі, я думаю, що Святослав саме через це мене і покликав, тому що він відібрав собі дуже сильних учасників, і вибір було зробити дуже складно. Місцями, я думаю, що це всі бачили, і про це говорили його мокрі очі.
Так, це правда, і насправді учасники дуже сильні, і все ж таки є таке питання, чи він трішки каверзне. Із 9 учасників, навіть не із 3, а із 9.
Угу.
Для вас був переможець сьогодні на сцені? От хто запам'ятався найбільше?
Я не можу відповісти однозначно, але для мене безперечними претендентами на перемогу є вся трійка фіналістів, тому що у кожного із них, окрім сильного голосу, окрім неймовірного володіння ним, є іще сильна позиція. Це і Алія, яка взагалі сьогодні підкорила мене, це Михайло, який просто забрав серце, не тільки моє. Ну і йому це дуже потрібно. Мені здається, що голос – це голос країни, це також про історію кожного учасника, яка привела його на це шоу. Це не тільки про вокал, це про душу.
Так, ну ми говоримо, зокрема, і про шоу, а шоу – це спектр всіх пунктів, які є в людини, і це є артист.
Угу.
Артист, який був на сцені.
Так, ну я ж кажу, не може бути однозначно там. Дуже, дуже мене вразила Аня, і не знаю, мабуть, хтось із них, я вірю, що переможе.
Кого б ви посадили на четвертий стіл?
Кого б я посадила? Мабуть, останнього учасника Павла, тому що я так і не зрозуміла, хто обирав пісню. Но мені здається, що саме його пісня на фоні цієї трійки трошечки не дала йому шансу більш розкритися. А у нього є чому розкриватися і безмежно красива, добра душа. І мені би хотілося, щоб для нього ця історія не закінчувалась, і він не зробив висновки, що в нього щось не вийшло. І я обов'язково ще йому про це нагадаю сама.
Ви одна із тих співачок, хто протягом минулого року робили багато колаборацій. В цьому році теж ми бачимо на ваших сторінках про колаборації. <laughs> Колаборація наступна з ким очікується і чого взагалі очікувати?
Насправді є декілька таких прямо не те щоб вже пропозиції, а демо пісень, над якими я ще думаю. І це люди дещо контроверсійні в плані своєї позиції, яка для мене завжди була дуже визначною в тому сенсі, з якими людьми я працюю, з якими людьми я роблю колаборації і так далі. Назвати поки що, звісно, я не готова, тому що Впевнена, що мій забобон особистий працює. Нікому не розповідай про свої плани, якщо хочеш, щоб вони здійснилися.
А зробили б колаборацію з кимось з голосу?
Я чекав це питання.
Так, ти не просив його задати.
Так, я думаю, що у кожного із сьогоднішніх учасників і із попередніх сезонів є щось таке, щоби захотілося продовжити це звучання. Ну і, звичайно, я пам'ятаю твій виступ.
Батли.
Я пам'ятаю, що я була не за тебе, але мені дуже приємно бачити, як ти розкрився зараз.
Так. <laughs> Є такий момент.
І я думаю, що ти ж прийдеш до мене на концерт.
Звичайно. Я прийду до тебе на концерт, і є ще такі моменти. Я так пам'ятаю, Христина казала, що колись ми таке заспіваємо, і я обов'язково щось напишу і запропоную.
І я теж.
І ми таки заспіваємо.
Так.
Так, ми дуже
Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.
дякуємо.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.